Як бачимо, ось у нас ще є рачок, він уже лазить по самочці. Самочка нам показує. Скоро зійде. Ось такі рачата повзають по ній. І потім, коли підростають, вони вже починають з неї злазити і жити самостійно. Отака у нас самочка гарна, з червоними такими полосочками. Температура у нас двадцять сім градусів. Для них це дуже комфортно. Ось такий рачок у нас, дивіться, як повзають. Все. Ух ти. Іди, ховайся. Ось з цієї сторони вона нам ще показує. Бачите, це все. А це самець наш, який і дав нам ці всі плоди. Тому підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.